Кирило Олексійович, ви вірите в закінчення війни цього року?
Да.
Якими є ваші прогнози?
Да, вірю.
На чому вони базуються?
А що що?
Чому саме вірите? На чому базуються?
Ну, ви почули, до речі, від кількох спікерів, які там були, про те, що як мінімум Російській Федерації потрібна передишка, зупинка вогню для того, щоб наростити зусиль.
Так, політичні заяви, так.
Не вистачає сил. Все досить просто пояснюю. Це одна з причин. Друга – велика ціна, фінансова ціна дня війни для Російської Федерації.
А коли,
Передишка потрібна для Росії, а для України що треба?
Не поспішайте. Розвідка, я вам там сказав, завжди відповідає за сторону іншу, не за свою.
Ну так.
Далі.
коли може статися, власне, завершення війни, на- власне, за вашими прогнозами?
Таке цікаве питання. Коли всі сторони будуть до того повністю готові, ви вироблять план, алгоритм, який погодять, якщо він реалістичний, ну, тоді і станеться.
Готовність Росії до
Раніше не буде. В односторонньому порядку це неможливо зробити.
Готовність Росії до передишки пов'язана із е, зміною влади у Сполучених Штатів.
Я ж вас не бачу.
От, я тебе вас бачу, спасибі.
Ну.
Готовність Росії до певної передишки, якої не було ще півроку тому. Чи пов'язано це із зміною влади у Сполучених Штатах?
Дивіться. Перш за все, це декларування готовності саме зараз. Да? Не треба прив'язувати різні політичні моменти до цього. Да, вони розуміють, що зараз це потрібно робити. На чому воно базується, я вам сказав. Ціна доби війни, кількість втрат, ну і розуміння своїх перспектив. У Російської Федерації насправді стратегічне планування. Я, як, скажімо так, особисто бачив, планува-, планують стратегічні планувальні документи до сорок п'ятого року. Там чітко написано, що якщо Російська Федерація до двадцять шостого року не виходить з цього конфлікту, вона на найближчий розрахунковий термін точно випадає з можливості стати над державою і навіть регіональним лідером, навряд чи буде.
Yes. Так, про ракетні удари.
Can be, possible be.
Але ви казали, що вони готують, е, що вони готують на завтра е, оголосити типу перемогу чи е, що?
Я казав?
Інформація про, про російську пропаганду йшла мова.
Так, це Так, була про російське ІПСО щодо так.
Я не казав точно таке, що завтра вони планують оголосити перемогу.
Так. На завтра щось планується в контексті е, заяв там пропаганди?
Я не думаю. Ну, констатування, що ми рухаємось далі, все, все за планом. Що вони ще скажуть?
А чи є?
Забагато дуже питань ставите.
То все ж, чи є в Росії оця дата, коли вони хочуть оголосити аля свою перемогу?
Не існує такої дати. Ця дата залежить від того, коли всі сторони на щось погодяться. Ви можете, ну, вони, можуть, і мріють про якусь дату, але ж це не означає, що це реалістично.
Так і так можна. Рано фотку обов'язково.
Ну, тобто, поки що вона не прописана, ви сказали.
Ні.
Чи планується використання північнокорейських солдат поза Курською областю?
Дякую.
Поки що ні.
Чи плануєте йти в політику після припинення вогню, ймовірного, можливо, від потенційної нової політпартії, можливо, на чолі з такими новими обличчями, як Сергій Притула?
Ви мене вже в політпартію якусь знайшли.
Сергія Притулу питайте, я нічого тут.
Ну, а ви плануєте політику?
Я зараз нічого не планую. У мене війна. Далі.
А можна ще, будь ласка, уточнення про ши- про шахедні атаки?
Друзі, дякуємо. Все?
А, Сьогодні ми мали рекорд двісті шістдесят п'ять, власне, шахедів імітаційних. За вашими прогнозами, це є пік, власне, е, російських атак шахедами? Чи вони можуть збільшити пік по кількості, так?
Пік по кількості?
Чи вони будуть збільшуватись, чи зменшуватись?
Слухайте, зазвичай більше ста п'ятдесяти ніколи не було. Сьогодні вони зробили двісті шістдесят. Чи можуть запустити трошки більше? Ну, ймовірніше за все, кілька екіпажів, що можна знайти. Але, в принципі, все залежить від кількості екіпажів, а їх не так вже й багато.